Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Вітчизняні підприємства вже досягли обсягів виробництва до сорока одиниць артилерійських систем «Богдана» на місяць. Йдеться як про самохідні колісні установки, так і про буксовані модифікації. Про це під час форуму Defense Industries Forum D F N C заявив президент України Володимир Зеленський. Серійний випуск САУ «Богдана» стартував на початку дві тисячі двадцять третього року. Відтоді конструктори і виробники підготували щонайменше шість різних варіантів платформи з використанням різних шасі та конфігурацій кабін. Упродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років темпи виготовлення поступово зростали. У травні дві тисячі двадцять четвертого повідомляли про близько десяти одиниць на місяць. Наприкінці жовтня до двадцяти, а вже у квітні дві тисячі двадцять п'ятого близько тридцяти шести на місяць. Тепер стабільно сорок. Щоб мінімізувати ризики переривання виробництва, процес розподілено між кількома виробничими майданчиками, в тому числі за кордоном запроваджено принцип дублювання. Жодна критична деталь не має єдиного постачальника чи місця виготовлення, що дозволяє підтримувати постійну лінію випуску навіть у разі удару по окремому вузлу. Також розширюється мережа українських підрядників і складська логістика для безперебійного постачання комплектуючих. За внутрішніми оцінками, собівартість однієї САУ «Богдана» коливається в межах приблизно два і три — два і вісім мільйонів євро, в залежності від застосованого шасі та комплектації озброєння й електроніки. Паралельно з нарощуванням серійних обсягів відпрацьовуються питання навчання екіпажів, сервісної підтримки та постачання запасних частин у польових умовах. До перспективних планів входить не тільки забезпечення власних підрозділів, а й відпрацювання можливостей індустріального експорту та масштабування виробництва у разі подальшого попиту від партнерів. Масове виробництво артилерійських систем «Богдана» уже вважають однією з ключових складових зміцнення артилерійського потенціалу України. Завдяки успішному нарощуванню темпів виробництва та вдосконаленню технологічних процесів українська артилерія впевнено стає одним із символів оборонної стійкості країни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.